двісті сімдесят тисяч гривень пенсії боргують пенсіонеру з Луцька. Михайло Гутник розповів, ця заборгованість виникла і накопичилась від дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли йому, як військовому пенсіонеру, підняли пенсію. Втім, її не проіндексували і платили таку, як була до підвищення. Пенсіонер подався до суду і виграв його. Проте грошей досі не віддають. Як пояснили ситуацію в пенсійному фонді, знають мої колеги.
Михайло Григорович Гутник вже був героєм одного з наших сюжетів. В квітні ми розповідали, як дев'яностооднорічний дідусь у суді відстоював своє право водити авто.
Якщо я без машини йду, наберу сумки з продуктами, даю дуба, йде я далі не можу. Понімаєте? Машина – це моє життя.
А історія була така. Якось до пенсіонера додому заявились поліцейські, які склали на нього протокол про Д Т П. Буцімто він, виїжджаючи з парковки в центрі Луцька, зачепив чуже авто. Для пана Михайла це було як грім серед ясного неба, бо ж про таке до цього не знав ні сном, ні духом. Михайло Гутник забажав побачити пошкоджений автомобіль, але так званий постраждалий, нібито не місцевий, і знаходиться в іншому місті. Тоді суд не відбувся, бо суддя була на лікарняному. Проте, як нам згодом стало відомо, у пана Михайла водійського посвідчення таки не забрали. І ось в житті дев'яностооднорічного дідуся нові виклики. Каже, хоче добитися справедливості у пенсійному фонді. Як розповів Михайло Григорович, він, як військовий пенсіонер, має непогану пенсію. Втім, коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році її вкотре підняли, дідусеві певний період часу, а це біля трьох років, платили ту, що й була. Микола Гутник через суд добився того, аби пенсійний фонд таки здійснив перерахунок пенсії з квітня дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Одначе, каже наш співрозмовник, цю заборгованість йому досі не повернули, а це немало небагато – двісті сімдесят тисяч гривень.
Судом прийнято рішення виплату, проводить виплату пенсії всю заборгованість. двісті сімдесят тисяч заборгованість не виплачена по сьогоднішній день, незважаючи на те, що вже Міністерство юстиції Пенсійний фонд Волині оштрафувало на двадцять шість тисяч гривень за те, що заборгованість не повернули мені. І до цих пор оборго-, заборгованість не виплачена.
Дідусь каже, після суду, який відбувся в минулому році, йому таки стали виплачувати проіндексовану пенсію з усіма належними надбавками. Ба більше, зізнається, що її розміром дуже задоволений. Одначе додає, хоче справедливості, аби держава віддала йому те, що він заробив за своє життя.
Вони обов'язані мені повернути, так і не тільки мені, таких тисячі військових пенсіонерів.
У головному управлінні пенсійного фонду Волинській області кажуть, так звані військові пенсії та ще для кількох категорій виплачуються суто із державного бюджету, а не з рахунок коштів пенсійного фонду. Те ж саме й по заборгованостях за рішеннями суду. Вони фінансуються лише за рахунок коштів держбюджету і надходять відповідними асигнуваннями на управління пенсійного фонду у Волинській області.
Тобто у дві тисячі двадцять третьому році бюджетом, м, Пенсійного фонду України виділено Пенсійному фонду України, тобто, підкреслюю, не головному управлінню, а Пенсійному фонду України триста шістдесят мільйонів гривень на погашення заборгованості за рішеннями судів. Що таке триста шістдесят мільйонів в масштабах України? Ну, розуміємо. Це дозволило нам, в свою чергу, профінансувати заборгованості, які виникли за рішеннями судів, які набрали законної сили по двадцяте вересня дві тисячі двадцятого року. Черговість виплати визначається датою набрання законної сили рішення суду. Якщо говорити про нашого конкретного пенсіонера, то в нього дата набрання законної сили рішення суду вересень дві тисячі двадцять другого року.
Але пан Михайло розміняв вже сотню літ. Чи має він в життєвому запасі ще часу, аби дочекатися цих коштів? В пенсійному фонді кажуть, в разі чого ці гроші в порядку спадковості перейдуть, наприклад, до внуків. Але бажаємо пану Михайлу таки дочекатись свого та жити якнайдовше, аби щодня своїм прикладом доводити, що можна бути активним, водити авто, відстоювати свої права, навіть коли тобі за дев'яносто, а за плечима нелегке життя.
Два голодомора, війна. От служив тут. Ой.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.